Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і у нас зовсім скоро буде оновлення. Розробники вирішили його перенести, бо, як я пам'ятаю, мало воно бути аж, ну, вчора, в неділю. Зараз понеділок, але оновлення вийде саме сьогодні. І тут, в принципі, все те, що я й казав. Clock Event закінчиться в наступному апдейті. В наступному оновленні, яке буде через 6,5 годин, Clock Event уже, на жаль, не буде. А поки що можемо згадати, що в нас все-таки є і відбувається в цьому Clock Event. В общем, ще у мене є 100 подарунків, йо-майо! Я й не знав, <laughs> я й не знав, що таке може бути. І перший подарунок просто камеравумен і один гем. Саня, я замовив 20 тисяч гемів, мені їх не дали. Можливо, якщо ти замовив геми після 8 часов вечора, то тобі їх не дадуть, а дадуть аж зранку, після 10 дня. Якщо ти замовив, оплатив, написав свій нікнейм після цього ботові, то тобі обов'язково все відправлять. Не буває такого, що не відправляють. Просто треба написати нік, і якщо, ну, вийшла якась заминка і просто багато замовлень і десь там просто тупо забули видати, то ти ще раз просто пишеш і все, все тобі видають. В общем-то, і кейси, і large фенмени, і пилки, я тільки їх попродавав був всі. А їх знову купа просто, це капець. <laughs> Апгрейди Titan Cameraman і 193 гема. Таймкейс, ще отакий челікс, токсик, яких я... Скільки в мене цих токсиків осталось? У мене їх нібито ще трохи оставалось, правильно? Ну, кейсів у мене просто тонна, фенменів у мене нема, токсиків у мене да. Токсиків у мене ще є, але не супер багато, 576 юнітів. В общем-то, ще Titan Present, гемчики, фенменчики, таймкейси, shotgun, Future Large Clockman, Large Clock, Large Вентилятор, таймкейс, геми, гліч, Egg Launcher, пилка, Egg Launcher, пилка, <laughs> ще таймкейси, просто тонна їх, пилочка, вентиляторник. Такі кейсики. Обалдеть їх купа. Чувак, ось дві сіки накидав, Bad Fordy. Він їх просто тупо накидав мені купу. Guardian Clockman, Large Ventilator, ще кейси, Shadow TV Man, Present Man, Titan Bunny, Upgraded Titan Cameraman, Future Large Clockman. Просто ще один кейсик, ще один Future Large Clockman, Ельф. Привіт, Сань, у мене сьогодні день народження, можна подарунок. Мене звати Артем, я підписник. Артем, не знаю я, що тобі подарувати, але ще щось придумаємо. Ще щось придумаємо. В принципі, ельф, він такий слабенький чел. Слабенький чел, прям конкретно. В принципі, я думаю, що тобі замість ельфа було б непогано. Ну, я би хотів дати презента, але він слабший, ніж Future Large Clockman. Давай тобі цього типа дам. Він набагато сильніший. Він, можливо, не так багато коштує, але він просто що сильніший. І щоб грати чисто, іменно грати, то, ну, набагато краще буде. Санта TV Man, кстати, Ghost, ще кейси, ще DJ Speakerman, ще кейсик, вентилятор, кейсик, Titan Clockman, сігнутий. Обалдеть, Стас, дякую тобі велике. 45 гемів, Large Fan Man, ще геми, кейсик, кейсик. Можна Future Large Clockman, можна, братуха.
Даю тобі Future Large Clockman, де він є? Щас десь внизу тут, ось до, бемц. Поїхали. Ще одного відправив. Титан Банік, Egg Launcher, ще вентилятори, ще Egg Launcher, кейси, Cooldown Чел, <laughs> Toxic, Large Чел і ще один Fan Man. В принципі, непогано. Цілих 100 подарунків забираємо. В общем-то, зараз у мене юнітів 665, опять у мене купа, купа всього. І, в принципі, поки ми чекаємо оновлення, і там, кстати, будуть нові юніти, тому мені обов'язково треба буде зібрати багато гемів для того, щоб я міг купити нових юнітів або купити старих юнітів, яких у мене ще немає. В общем-то, ці кейси по 39, ці ось вже по 99 полетіли, як ти бачиш, просто тому, що написали, що таких кейсів уже не буде. От і все, от і все. Так, Титан вентилятор 23 тисячі, вентилятор 40, цей 55, цей 14400, пилка за 6, то моя, напевно, діджей 245 тисяч, Clockman 790, коротше, ціни, ціни, ціни такі. Оцей вообще впав в ціні жорстко, це дуже хороша ціна. Ну, що ж поробиш, Годлік таке відчуття, наче піднявся. Future Large Clockman ще не піднявся, <laughs> ще він коштує дешево. Оцього чувака я продаю, да? Да, за 5 тисяч, сігнутий за 6,5. Ну, я, в принципі, не дорого продаю, я думаю, так що, по ідеї, все чітко. В общем-то, і нам треба буде зараз посливати нормально юнітів. По-перше, ми будемо сливати отаких персонажів. Прям конкретно. Я не знаю, чи їх за 33 будуть брати, ну, зараз давай мене один повисить, подивимося, наскільки швидко його заберуть. Оцього ми так за 6 і будемо продавати, просто. Мені сігнутого, кстати, дали! А я й не бачив. А я й тупо не бачив, прикинь. А я тупо не бачив, десь я провтикався, видно, не навівся, не побачив. Блін, ну сігнутий, дякую велике тому, хто його відправив мені. Я думаю, що ти дивишся це відео і ти точно побачиш. Блін, сігнутий, прикинь, це кайф. Так, тебе теж давай слиємо. Ти за 33 поки що не сильно продаєшся, значить, ми будемо виставляти тебе за 22, які продавали. То, в принципі, не проблема. Я думаю, що тебе швидко будуть забирати. Так, хайперів у мене є, але по 14 тисяч їх продавати поки що ще не хочеться. Вообще не хочеться. Абсолютно. Ще якось рано. Рано поки що. Я думаю, що він ще в ціні виросте. Він, ну, повинен вирости, бо він коштував дорожче перед тим, як кейс убрали. Кейс убрали, він став дешевшим. Такого бути не може просто. Ну, це ж нереально. Це ж тупо Unreal. Такого не може бути. В общем-то, кого б я ще такого виставив цікавого? Гост у мене є. Я не знаю, яка його ціна. Плюс-мінус 300, давай запулим. Потім Titan Present 220, давай запулим. Так, ф'ючера поки продавати не будемо. Вчених у мене таких теж є, ми їх продавати не будемо. Shadow TV Man 250. Поїхали. Потім Mace Camera Woman 199 висить, у мене 220, поставимо її дешевше за 180. Потім Egg Launcher за 55. Потім, в принципі, можна слити й Санту за 550. Кого б я ще злив? Є в мене годліки? Годліків у мене нема, у мене він один. Поняв, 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 поняв. Значить, годліків ми не сливаємо. Цього чела давай продамо. Кого б я ще такого слив? Діджея мені були накинули. Давай його за 18-19. Нажав случайно на 9, значить, буде 19. <laughs> За 550 Санту купили, кстати. У мене вже 44 700 гемів. Я думаю, що до паутінніка easy ми зможемо добити сьогодні. З урахуванням того, що в мене немає юнітів прям таких, ну, супер дорогих, яких я продаю. Я в основному продаю щось дешеве, але в мене просто цього дешевого дуже багато. У мене дуже багато цього дешевого.
Так, цей за 120 ще не продається, значить, ми тебе пулим за сотню. Просто давай за сотню віддавайся. Шутганчик за 99, бо він такий не супер популярний. Катана 89. Не знаю чому, тому що катан більше. <laughs> Того вона дешевше буде. Все так, Титан Сінімамен. Отаких челів вообще купа, да? Лямчик аж. 99 чи 89 давай поставимо, не знаю. Отакий чел, він сильніший набагато. Тебе за сотню можна запоставити. Так, потихеньку ще й токсиків по 6 купляють, так що давай токсиків теж виставляти. Поновлювати припаси, так би мовити. Так, цей 250, у мене ж 220 висів вроді. Да, давай за 220 його. Він висів 220 і за 250 я не думаю, що його будуть брати сильно. Він і так в ціні тут жорстко падає, бо їх починають більше і більше вибивати. Так, кого б я ще такого виставив? Отакого чела. За сотню. Давай, поїхали. Що би ще таке продав? Clock Spider. 22. Погнав. Потім, де вентилятори? Я всі попродавав? Ні, у мене ще такі є. Давай, поїхали. Ну і ще, кстати, народ, якщо ви хочете прикупити собі юнітів або гемів, або, ну, в Toilet Tower Defense, в Skibidi Tower Defense, в Blox Fruit, можна купити фрукти. Це все можна придбати в моєму магазині в Телеграмі, посилання на який є в описі. І, кстати, можете ще й підписатись на канал, тому що коли на цьому каналі буде 100 тисяч підписників, а до цього моменту осталось прям, ну, дуже небагато, і якщо всі підпишуться, прям завтра може вже бути 100 тисяч, тому що в нас дивиться 70% людей без підписки. А це, якщо чесно, дуже багато. От, тому, в принципі, там будуть такі знижки просто, від яких щелепа буде одвалюватись. Так що, кенти, хто хоче нормально там закупитись юнітами на шару, то <laughs> підписуйтесь на канал, буде 100 тисяч, там такі знижки будуть, це капець. Ну вони будуть діяти всього-навсього один день. Той день, коли буде 100 тисяч, і все. Пух, а поки що, де там наші юніти? Вони продаються щось так. Титан Сінімамен продався за 89, непогано. Непогано. Прям даже дуже хорошо. Що би ще таке виставив? Clock Spider в мене теж купився. А Санту, я не знаю, продавати, не продавати. Давай продамо за 550 одненького. Отако. Large вентилятори потихеньку продаються. Кулдаунчика можна продати теж. Large вентилятори прям продаються. Санту вже купили за 550. Санта це, походу, зараз один із самих популярних юнітів, який продається супер швидко. Так, тебе за 800 поставимо, просто продати. Так. Вченого теж можна виставити за 390. А, за 400 мій висів. Ну ладно. Хай буде за 390. Бо я думав, за 400 то чийсь висить, а не мій, поняв? <laughs> А то мій висів. І цей чувак за 4999 не сильно хоче продаватися, я не знаю. Не знаю чому. Давай його попробуємо запулити за 4500. Отако, я думаю, буде окей. Такс. І виходить, що тоді ще мені потрібно? По факту я все виставив на продаж. Просто не сильно пацики хочуть купувати. Давай ось цих теж попродаємо пилочок. Пилочок теж починає збиратись потихеньку. Я їх ще на коїни міг би слити. Ну, по 3 гема, якщо їх будуть забирати, то суп. Ну я щось не впевнений, що їх будуть забирати. І токсиків, кстати, мене всіх позабирали, чуєш? Токсиків прям, да, токсиків прям всіх позабирали. За 3 гема купляють пилку, прикинь. Хорошо. Так, в общем-то, що на цій трейдплазі? На цій трейдплазі якось все туго, да? Туго якось іде. Туго якось іде. Пилок по чуть-чуть, звісно, беруть. Ну, бо, блін, бо воно 3 гема стоїть, це ж ще шара. За 3 гема і я би купляв би.
<laughs> Аби в мене нічого не було, то я б за 3 гема спокійно купив пилку. Пішов би, виконав квест і купив пилку, прикинь. І з пилкою ти вже, ну, нормальний такий солідний дядько. Ну, правда, ще не супер солідний, типу, по факту, що там та пилка? Пилка це всього на все, скільки там, 34 тисячі ДПС, но в цілому це вже непогано. В цілому це вже непогано, ці кейси ще по 700 сігнуті, ці по 800. Цих уже ще немає, їх всі почали скупляти просто. Надо було купляти раніше, хлопці. Надо було купляти раніше. Катана за 89 гемів полетіла. За 6 гемів токсик. Хайпер вообще 13 з половою. Він так падає в ціні, він нікому тупо не треба. Нікому він тупо не надо. Диви, яка ціна просто. Просто супер дешева ціна. Я не знаю. Так, щось тут токсики по 88. Ні, хлопці, давай по 6. Щас переб'ю вам всю маліну, <laughs> бо все-таки друга трейдплаза. І тут кенти щас начнуть у мене токсиків забирати. Аби ще ви забирали щось таке солідне в мене, поняв? А не чисто токсик. Ну, шутганчика забрали, і то непогано. Шутганчик теж хорошо. Може продати сігнутого клокмена. 1200 щас висить клокмен, но він, походу, теж сігнутий, да? А ні, він обичний. Ні, то я за 1200 можу сігнутого виставити. Я даже за 1100 можу виставити сігнутого. Мені, в принципі, ну, не впадло. Бо я би і гвардіанів посливав, і оцих вчених посливав, які зараз уже в ціні починають підніматись. Ф'юче клокмени ще поки в ціні не піднімаються, але вони піднімляться. Так, цього баніка давай за 200 полетів. Токсиків потихеньку забирають у мене, це хорошо. Токсиків стає все менше і менше. Це супер. Це прям кайф. Я прям балдію. Такого. Так, ну і в принципі, я би був би дуже не проти ще попробувати пооткривати оці кейси. July кейси, кейси липня, четвер. І мені здається, що можна з них щось вибити, попробувати. Ну, звісно, в мене їх ще не дуже багато, але непогано. Shadow TV Man купили за 220, теж кайф. Це хорошо. Я би виставив, можливо, ще одного. У мене останній остався, але нічого страшного. Я думаю, що його можна виставити. Я думаю, що його можна спокійно виставляти. Так само, як і токсиків, яких у мене потихеньку, помаленьку, то викупляють. Так, ну і поки це все продається, щоб не тратити купу часу, давай. Знаєш, як зробимо так, оці кейси крутити не буду. Все, все. <laughs> Мені з них так нічого й не випало. Так, Lucky Boost, ми його юзаємо, випиваємо зіллячко і погнали. Кейсів небагато, але все рівно, хоч щось. July кейси 10 штук, let's go. Так як мені їх все одно надарили, деякі з них я сам отримав, ну, так хоча б я нічого не трачу. Я, звісно, міг би їх зараз продавати по 10 гемів, ну толку. Я лучше пооткриваю, можливо, все-таки судьба просто так повернеться до мене обличчям, а не дупою, як завжди, і мені випаде <laughs> класний чел. Я був би дуже радий, аби він випав, но поки що, да, поки що вообще капець. Так, і скільки в них? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Коротше, мені треба ще два купити, погнали. Поїхали, поїхали, ще два штуки купимо. Let go, let go! Так, по 30 гемів, раз. Диви, не хочу купляти. А ну, купив, і давай ще один.
Не купилось. За 40 гемів. Ладно, давай за 40 візьму, нічого страшного. Все одно один кейс купляю, то в принципі не так дорого. Все, купив. Так, у мене купили ще Мейс Камера Вумен. Госта, кстати, не беруть чомусь. Не знаю, давай пилочку виставимо на продаж. Давай виставимо токсика на продаж, бо в мене вже нема токсиків. Отако по 6 гемасів. Токсики поїхали. Знову щас у мене буде купа токсиків на продажі, і в мене їх будуть потихеньку скупляти, а я поки буду крутити кейси. Да, бо їх, звісно, купляють час від часу, і це дуже хорошо. В общем-то, ще 10 кейсів, бемц. І скажи, що щось випаде. Ну, понятне діло, що ні чорта. Просто пустота. Ладно, тоді нам да sell unit. І отако зробити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тако, в общем, поїхали. Бем-бем-бем-бем. Ні чорта, на жаль, просто-напросто не випадає. Як же хочеться, але нічого, нічого з цього хорошого не випадає. Так, камера в мене є, в мене не сігнуті. Я думаю, що є. У мене багато всякого є лайна, який я би попродавав. Отако просто. Так, 545 юнітів у мене осталось. По суті, непогано. Було 580, але при тому, що в мене ще подарків було купа. І диви, токсики опять всіх скупили. Це хорошо. Поїхали далі. Я думаю, що сьогодні ми вообще токсиків всіх злиємо. Ну, якщо будуть купляти хорошо, то всіх злиємо точно. Ну, окрім сігнутих, понятне діло. Сігнутих я не хочу зливати, бо токсики потім все одно колись будуть коштувати більше, ніж зараз, коли прийде багато часу. У мене ще таймкейсів купа просто. У мене їх реально купа. Давай порахуємо, скільки у мене їх є. 5, 10, 15, пожди. 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100, 105, 100, блін, збився, все. Короче, десь під 200 кейсів у мене є. Ну, плюс-мінус, можливо, чуть менше. Можливо, десь 170, але я думаю, все одно немало. Все одно немало. А токсиків у мене осталось всього на всього 5, 10, 15, 20. 20 токсиків осталось всього на все. Ну і тут ще висить 5-5 на продажі, десь плюс-мінус. О, таймкейс появився за 60, но далі, бач, всі по сотки просто. І це його ще не прибрали з ігри. Його ще не прибрали, а його приберуть. <laughs> Це вообще буде рознос, чуваки. Це вообще буде такий рознос, що це капець. Ну, токсики потихеньку викупляють. Це мені подобається. Я щас побачу більш-менш чистий інвентар, і я буду дуже радий. Бо я цих токсиків вже пробував продати чорт зна скільки часу. Просто чорт зна скільки часу я їх продавав. Оцього чувака вообще не беруть. Давай 4000 поставимо, можливо, так його заберуть, але я не знаю. Його тупо не беруть, абсолютно. Ну він тому що нубський, поняв, нікому вообще не надо. Він типа дорогий тільки із-за того, що його нема ні в кого. Ну бо їх мало. А так, то він вообще нікому не надо. У мене токсиків осталось 10 штук. <laughs> Просто все на все 10. Я вже такої кількості давно дуже не бачив. Прям капець як давно. Але інших якихось юнітів у мене тупо вообще не купляють. Не знаю чому. Но чисто тільки оцих токсиків забирають і все. Так, 30 гемів таймкейс, ти що гониш? Сюди давай. Давай ще один. І ще один. Диви, чувак якийсь сливає їх. Я не знаю, на що він їх так сливає по 30 гемів, але я буду купляти всі. Просто буду купляти, тому що це реально, ну, я їх щас продам X2. Прям щас можу продати. Але я подожду. <laughs> А, все. Викупили їх всі, тепер по 100 гемів кейси. Капець просто. Просто лютий капець. Коротше, чуваки, у мене осталося на всього 5 токсиків сігнутих. І тут ще на продажі в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Коротше, ну, почекай, не 6. 7. 7 токсиків у мене ще на продажі висить. І все, просто чистесенький інвентар. Скільки в мене юнітів осталось? 523, но десь 200 плюс-мінус це кейси, а остальне це чисто просто юніти. Дуже багато Future Large Clockmanів у мене є. Ну, не прям дуже, ну трошки багатенько. Мейс Камера Вуменів, Гвардіанів, таких, що ще можна попродавати чуть. Отаких ось типів у мене багатенько. Та й в принципі далі легендарки просто застягню ці ханти, які вообще нікому не надо, я не знаю, кому вони надо. Що це за юніти? Що це за юніти? Це щось ще непонятне. <laughs> Але нікому, напевно, не надо, плюс-мінус. Отакі чели теж. Бенц. Все. А, в мене скупили токсиків чи що? А коли вони встигли скупитись? Все, нема токсиків у мене. <laughs> Просто тупо нема. Обалдеть. Да, це просто капут. Ну, в общем, кенти, як ви думаєте, які будуть ціни на кейси, на подобних юнітів, які пропадуть з ігри? Ну, пропадає з ігри можливість їх вибити. Гвардіан, вчений, Future Large Clockman, Ultimate, отакий. <laughs> В общем-то, пишіть свої варіанти в коментарях, а ми будемо закруглятися і обов'язково вернемось тоді, коли вийде вже оновлення. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос. Купуйте юнітів в моєму магазині по посиланні в описі. І всім пока-пока.